Нанесли державі збитків на десятки мільйонів гривень. СБУ та Державне бюро розслідувань повідомили про підозру Сергієві Медведчуку та Богданові Козаку в ухиленні від сплати понад 75 мільйонів гривень податків на одному з підконтрольних підприємств Львівщини. Йдеться про рідних братів колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака, яких підозрюють у державній зраді. За даними слідства, Сергій Медведчук та Богдан Козак є бенефіціарними власниками одного із заводів виробництва цегли «Керамбуд» у Львівській області. За період упродовж 2017-2023 років порушники разом із двома спільниками проводили фінансові махінації, завдяки яким їм вдалося умисно вивести в тінь мільйони гривень. Згодом ці кошти спрямували для фінансування війни Росії проти України.
Для реалізації оборудки фігуранти задіяли львівську компанію з виробництва будівельних матеріалів, якою вони управляли як бенефіціарні власники. За їхньою вказівкою, топ-менеджмент підприємства не обліковував частину продукції і нелегально продавав третім особам.
У такий спосіб учасники схеми ухилялися від сплати податків за реалізовану продукцію. В той час як директор і бухгалтер компанії вносили недостовірні відомості до фінансово-звітної документації. Відтак Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно оголосили про підозру в ухиленні від сплати податків. Спільникам директору і бухгалтеру компанії вручили її особисто за службове підроблення. У Державному бюро розслідувань повідомляють, що наразі встановлюють всі обставини злочину, щоб притягнути порушників до відповідальності. Та додають, що згодом їх оголосять у національний та міжнародний розшук. Зловмисникам загрожує тюремне ув'язнення та конфіскація майна. Софія Фенко, телеканал НТА.